Дівчат, ну що, я спеціально вийшла, щоб показати свій кардиган, весь як він є. Ось він. Я його зв'язала з ниточки, покажу яка. Напишу потім всі подробиці, щоб було зрозуміло, щоб ви могли собі обрати. Дивіться, який гарний. Мені здається, що кармашик тут дуже доречний. Як ви думаєте? Кармашик класний, тому що, дивіться, я от саме на кармашку я зробила, ну, такий же самий градієнт, тобто від світлого до потім блакитний, до темного кольору. І самим темним пройшлась по периметру і пришила квадрат. І зробила таку кишеньку собі. Мені здається, що це, ну, це прикрашає. Так? Класний. До речі, трендовий оцей ромб. Так? От мені здається, що можна його носити просто практично з будь-чим. Хочеш з топом, якщо жарко, можна його одягнути з топом. І так він гарно спадає з плечика. А можна і зробити більш такий елегантний, стильний варіант для офісу. Мені дуже подобається саме от комбінувати цей кардиган з блузою, з сорочкою. Просто біленька сорочка. І ви вже, дивіться, якщо вам спекотно, ви зняли кардиган. Якщо вам хочеться трошки тепла, то ви одягнули. Дивіться, з білою сорочкою взагалі просто шикарно виглядає, на мій погляд. Дивіться, мені дуже подобається. І дивіться, будь-який контрастний базовий варіант сорочки, блакитний, ну, під мої кольори. Щось однотонно і буде класно. От з сорочкою взагалі супер. Можна і таку Ну, більш строгу, більш стильну, можна і більш жіночу. Ну, кармашки, от дивіться, як кармашки тут доречні. Вони класно-класно прикрашають взагалі. Супер. Зараз з іншою блузкою покажу. А ця блуза, вона в смужку, але вона також сюди підходить. Тобто будь-який лаконічний варіант бази з цим шикарним кардиганом, мені здається, що виглядає класно. У мене дуже багато в голові поєднань, з чим можна його носити. Ну, більш за все, я полюбляю джинси. І під цей варіант можна і білий, і світлий, ну, будь-які світлі блакитні джинси, мені здається. Я так планую. А влітку можна і з льняними, і з спідницею довгою чи недовгою, яку полюбляєте, коли прохолодно ввечері. Коли вже буде прохолодно ввечері? <laughs> Тільки ввечері. Не дивіться, як гарно. От зараз, наприклад, у нас трошки мінус, і я ношу його з гольфиками під шию, щоб шия була закрита. А оцей в мене гольф, він не білосніжний, він такий трошки молочного кольору, такий молочний відтінок, теплий, але також гарно виглядає і тепло. Оцей кардиган, тут 25% альпаки, він дуже класно, дивіться, він теплесенький, легесенький. От дивіться, він же не маленький, він важить 430 приблизно грам. Подивіться. Але такий. Все закрито. Клас. Хотіла вам показати його от і з світлим, і з темним. І можна чорний гольф одягнути. Також буде класно. Що, не показувала чи ні? Так, ну ось чорний також база. Тобто, мені здається, що цей кардиган просто універсальний. Дуже мені подобається, дуже давно за нього думала і думала, як його зв'язати. А тепер давайте про деталі поговоримо. Що взагалі в основі цього кардигану? В основі у нас лежить шестикутник, який складається от в таку Г-образну фігуру. Тобто в мене половина кардигана – це шестикутник. В'яжемо два шестикутника, з'єднуємо їх ззаді, прив'язуємо планку, нарощуємо рукав. Якщо, от бачите, тут в мене закінчився ось.
До речі, подивіться, який я зробила плаский шов. Мені дуже подобається. Бачите? І потім я вже окремо дов'язувала рукавчик, зробила резиночку і зробила його таким пухкеньким. Зібрала я дві половини, зв'язала оцю планочку, і кардиган готовий. І, ну, дійсно, трошки заморочилась з карманами, тому що я з кишенями, тому що я коли в'язала, я відходила, пров'язувала частинку квадрата, потім поверталася до кардигану, в'язала далі. Потім, коли мінявся колір, знову я пров'язала частину квадрата. Тобто ось таким чином він у мене збирався поступово. Я буду робити майстер-клас і все там покажу, на якому етапі це я все робила. Все, дуже гарно. Мої дівчата в'язальні мене відмовили від якихось гудзиків. Ну, тому що дійсно я і не збиралася носити, і можна якусь там собі красиву зробити потім застібку, але я взагалі ношу його ось так, і мені подобається. Гарний, дуже гарний. Візерунок ромби, до речі, я не знайшла <laughs> в інтернеті, але я його і сама проробила, він не складний. Також покажу. Ось, бачите, який. І він простий, естетичний, гарний, не забиває полотно і гарно виглядає. І в'яжеться легко, швидко, дуже-дуже-дуже приємний. Тож, ну, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки.